Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Каховку. Дуже всі просили нову Каховку і Каховку. Звільнення, деокупація. Давайте подивимось. Каховка. Каховка, Каховка. Люди чекають. Ресурс. Там регулярно, от в Каховці регулярно Хаймарс працює, я вам можу сказати. А ці російці там якісь, як приїхали, взагалі отбиті на голову туди. Тому що вони самі між собою лаються. Щось там якісь, за гроші якісь. Не стільки їм чи виплачують, скільки обіцяли, ну щось таке. Далі підпілля працює, хорошо. Визволення. Дивіться, по визволенню. На сьогоднішній момент вирішується, там є два плани, як це буде визволення відбуватися, але вже все це, ну, знаєте, як все це узгоджено. Якщо не буде діяти перший план, то буде другий. Так от, є два плани, і один з них більш силовим шляхом, чого б не хотілося дуже нашій владі. Слухайте, там буде якась така хитрість, монотонність, хитрість, і вона дасть свої плоди. І зайде Україна. Повернення, дивіться. Єдине, що не все так буде безболісно. Оця підлота буде потім обстрілювати ці місця. Тобто буде те ж саме, що з Херсоном. І коли мені говорили, коли я говорила, що Херсон будуть обстрілювати і там будуть жертви, мені казали, от все вже Херсон має стяг український, то який же ж там вибухи? Я казала, там будуть жертви. І ось вони, на жаль, ті жертви продовжуються по сей день. Ну, на жаль, от так само буде в Каховці. Дивимося на нову Каховку. Там одразу дьявол випадає. Дьявол. Слухайте, за нову Каховку більше, як, знаєте, як протистоянь більше. Хай будуть руйнування і будуть, знаєте, як знищення якихось доказів. А в Новій Каховці дуже багато бачу, десь під Нову Каховку повинно бути, знаєте, як Як кладбище якесь. Знаєте, як там можуть бути і цивільні, і військові, і не тільки наші. Отак скажу, там кладбище. І оце кладовище, воно, знаєте, його як знайдуть, але вже після того, як прийде, як буде воно звільнено. Отак вам можу сказати. Так, далі в руйнування. Руйнування в Новій Каховці йде як висотних будівель. Щось таке буде там в висотній будівлі. Ну, тут уже Україна заходить. І мир. Чи будуть обстріли після? Будуть обстріли, будуть і жертви. Але, знаєте, як захисти будуть поставлені, і далі, далі, далі будуть вибивати ворога. Але ще дуже швидко будуть просуватися далі, прорив буде. Так, коли це буде? Силою, кажуть карти. І будуть жертви, і військові, і цивільні. Так, от прям щоб зовсім вибити ворога, це буде, їм треба буде місяць для того, щоб з другого місяця по п'ятий. Дивіться, вся взагалі область Херсонська, я так думаю, що вона буде деокупована до п'ятого місяця десь, да? А от Каховка, трошки, Нова Каховка, вибачте, Нова Каховка десь з другого місяця почнеться якісь, да, з другого місяця почнуться якісь, як, і уже в третьому, я думаю, що прям кроки будуть виконані добре. Дуже багато буде вкладатися потім саме на відновлення цих міст. Дуже багато буде коштів на відновлення, так що не переживайте. Дякую вам дуже. Дякую за вподобайки, за репости і всього вам найкращого. Обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі. І тихого вам неба! Україна перемогла!